В цьому році Влад переходить у п'ятий клас. Через дистанційне навчання однокласників останні роки бачив лише через екран комп'ютера.
Перші два класи все добре було, навчалась у школі. Далі карантин і війна, на жаль. Дуже хочеться в школу повернутися. Дуже не вистачає спілкування з однокласниками.
Вчителі вже готуються зустрічати дітей за партами, адже вже з 1 вересня 2023 року діти Дніпра розпочнуть учбовий рік у змішаному форматі. За бажанням батьків дитина може відвідувати заняття офлайн.
На сьогоднішній день у нас вже десь на руках 70% батьківських заяв ми отримали. І, дивлячись по статистиці, ми можемо побачити, що більшість все ж таки за змішану форму навчання хочуть, щоб діти сіли за парти.
Всі школи, в яких проходитиме таке навчання, оснащені укриттями. Аби убезпечити всіх дітей, уроки у деяких закладах проводитимуть у дві зміни.
Це найпростіше укриття нашого закладу освіти, яке забезпечує одночасне перебування 351 людини і обладнане всім необхідним для того, щоб люди могли тут знаходитися певний час.
Ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою працюватиме в одну зміну, оскільки його укриття здатне прийняти всіх учнів і викладачів. Зараз активно приймають заявки від батьків щодо форми навчання та готують кабінети.
Нам пощастило, ми навчаємося одні тут. Тому у нас буде організований освітній процес в режимі повного дня.
Ще одна школа, номер 107, готова зустрічати учнів початкових класів. Також тут навчатимуть дітей з 73-ї школи, адже там немає оснащеного укриття.
Для того, щоб легше ідентифікувати один одного, ми обрали різні кольори. Жовтий – це 107 школа, блакитний – це 73 школа. Також кожна дитина має бейдж відповідного кольору, кожен вчитель має відповідний бейдж з назвою закладу освіти, класу і прізвище, ім'я.
Для гостей тут вже обладнали кабінети та окреме укриття.
У кожного класу буде свій журнал реєстрації освітніх втрат, тобто якщо повітряна тривога лунає і діти спускаються в укриття, тут же ж освітній процес не продовжується. Парти тут стоять для того, щоб діти могли вживати їжу, наприклад, якщо в цей час лунає тривога, або пограти в ігри настільне, помалювати. І взагалі така обстановка для них більш звична і зручніша, вони так будуть себе спокійніше відчувати.
Ті уроки, які не вміщатимуться в графік двох змін, проводитимуть дистанційно. Заявки від батьків на підтвердження форми навчання їхніх дітей приймають в школах до 20 серпня.